Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Українські військові вже активно використовують САУ «Краб». Які ж переваги має ця самохідна артилерійська установка? Артилеристи пересіли на польський «Краб» з радянської САУ 2С5 «Гіацинт», тому мали змогу порівняти ці дві машини. Так, наприклад, командир батареї відзначає, що завдяки автоматизованому наведенню одну й ту ж ціль можна накривати з різних точок. Тобто ці САУ можна не шикувати в одну лінію, а максимально розсередити їх, але прицільно бити в одну ціль. Водночас водій говорить про високу захищеність цієї САУ. Каже, що розриви були під самими машинами, але Краб витримав. Крім того, наші фахівці вже навчилися проводити ремонтні роботи. Також водій САУ відзначає маневреність машини. Попри вагу 48 тонн, Краб може розвивати швидкість 70 км на годину і чудово долає болота та інші важкопрохідні місця. САУ «Краб» зроблена для людей і набагато комфортніша за радянські аналоги. Крім того, програмне забезпечення цієї САУ значно зменшує навантаження на артилеристів. Повітряні сили України вже невдовзі посиляться винищувачами МіГ-29 від Словаччини. Як вже повідомлялося раніше, ця країна має на озброєнні 9 МіГ-29 АС та 2 МіГ-29 ЮБС, які передаються Україні. Передача машин має відбутися вже найближчим часом, якщо не відбулась вже без додаткових урочистих заходів. Словаччина провела модернізацію бортів до версії АС, завдяки чому був оновлений радіолокаційний прицільний комплекс літака і була встановлена нова РЛС, яка має більшу дальність огляду та завадостійкість, а також можливість обстрілу одночасно двох цілей. Були оновлені і двигуни, які отримали більший ресурс. А загальний ресурс машини був оцінений до 2035 року. Також у кабіні були встановлені багатофункціональні дисплеї, оновлена апаратура зв'язку та навігації за стандартом НАТО. Канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив, що Німеччина за останні місяці зазнала фундаментальних змін щодо військової підтримки України. За словами очільника німецького уряду, протягом найближчих місяців та навіть тижнів Україна отримає від Німеччини найсучасніше озброєння, таке як засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні системи та розвідувальні безпілотники. Також він зазначив, що Берлін готовий взяти на себе відповідальність за нарощування артилерії та потужностей протиповітряної оборони України. Що стосується протиповітряної оборони, він мав на увазі зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т», які невдовзі будуть передані Україні. Щодо радіолокаційних систем, то мова, скоріш за все, йде про контрбатарейні радари «Кобра», а безпілотні літальні апарати, напевно, будуть передаватися у різних версіях.
Чехія вже передала Україні 72 танки Т-72, про що заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час зустрічі з президентом Чехії. Водночас вкрай цікавий аспект повідомлення про те, що Чехію було передано 72 танки Т-72, полягає у тому, що у строю самих чеських збройних сил лише 30 танків Т-72. Таким чином, передані 72 машини становлять 240% танків, які перебувають у строю. Звісно, ніякої магії у цьому немає, бо на складах у Чехії станом на 2021 рік перебувало 89 танків Т-72. І скоріш за все мова йде про передачу, якщо не всіх, то у переважній більшості саме цих танків з баз зберігання. Але вперше про передачу чеських танків у публічному просторі стало відомо лише у середині травня. Враховуючи те, що машини мають бути відновлені перед передачею. Скоріш за все, процес посилення Збройних сил України чеськими машинами розпочався значно раніше. В Збройних силах України самохідними гаубицями «Краб» калібру 155 мм керують за допомогою польських командирських машин. Польські командирські машини управління зроблені на базі шасі, знятих з виробництва самохідних гаубиць 2С1 «Гвоздика». І двигун, і решта агрегатів тут замінені. Коробка передач автоматична, встановлена сучасна радіостанція, що дозволяє постійно бути на зв'язку з рештою машин. Одна польська командно-штабна машина має зв'язок з 6 самохідними артилерійськими установками «Краб» калібру 155 мм. У комп'ютері кожного з командирів гармат є карта, тож, отримавши напрямок або точку, вони бачать, куди їм необхідно переміститися. Це спрощує виконання бойових завдань. Раніше вся батарея була зав'язана на одну бусоль, і інтервал між гарматами міг бути, приміром, 100 метрів, то тепер він може сягати навіть кілометра півтора. Прем'єр-міністр Швеції заявила, що шведський уряд надасть Україні новий пакет допомоги. Загальна сума нової допомоги – мільярд шведських крон, а це приблизно 100 мільйонів доларів. За словами прем'єрки, половина пакета – це військова підтримка України, яка передбачає зброю, про яку просив український уряд. Як вона заявила, для нас честь і обов'язок підтримати вас. Тому мій уряд надасть Україні новий пакет допомоги у розмірі 1 мільярд шведських крон, тобто приблизно 100 мільйонів доларів. У свою чергу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав шведський уряд надати більше зброї Україні. За його словами, Україна просить Швецію надати самохідні артилерійські установки «Арчер», переносні зенітно-ракетні комплекси РБС-70, додаткові боєприпаси для артилерії. Українські аграрії зібрали вже більш ніж 25 мільйонів тонн зерна нового врожаю, зокрема пшениці намолотили майже 19 мільйонів тонн, ячменю 5,5 мільйонів тонн, гороху понад 246 тисяч тонн, ріпаку трохи більше 3 мільйонів тонн. Гречки і соняшника зібрали з 1% території, наразі намолочено лише 2 тисячі тонн і майже 19 тисяч тонн відповідно, а проса з 9% площ зібрано вже 9 тисяч тонн.
За даними міністерства, збирання зернових та зернобобових культур проведено на площі 6,5 мільйонів гектар при врожайності 38,5 центнерів з гектара. Компанія SpaceX Ілона Маска майже вдвічі знизила вартість місячної абонплати за користування послугою супутникового інтернету Starlink для українців. Про зниження тарифу українських користувачів проінформували у розсилці по e-mail. Нова ціна автоматично почала діяти з 24 серпня. І тепер українці платитимуть не $100, а $60 на місяць. У Starlink вирішили переглянути цінову політику та зменшити тариф для окремих країн з огляду на місцеві ринкові умови. Це не тимчасова акція, а саме нова ціна, яка діятиме до наступного перегляду тарифної політики. У соцмережах можна знайти низку підтверджень слів подяк від українців. До державного бюджету вже надійшла частина гранту у розмірі 3 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки через механізм Світового банку. Це перший транш грантових коштів з 4,5 мільярдів доларів, які були надані Сполученими Штатами через цільовий фонд Світового банку у рамках проекту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Зазначені грантові кошти буде спрямовано на забезпечення пенсійних витрат та окремих програм державної соціальної допомоги, таких як оплата житлово-комунальних послуг, підтримка малозабезпечених сімей, дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю з дитинства. Молочні господарства у трьох областях – Сумській, Чернігівській та Київській – отримують гуманітарну допомогу від Швейцарії на загальну суму 100 мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі Асоціації виробників молока. Зазначається, Швейцарія виділила 2,5 мільйона швейцарських франків на підтримку українських господарств із виробництва молока. Мета проекту – забезпечити українців якісним молоком та покращення доступу населення до якісних та безпечних молочних продуктів. У межах проекту надається всебічна підтримка первинним виробникам молока, щоб повернути у належне русло сектор, який робить важливий внесок у забезпечення продовольчої безпеки України та сталості розвитку сільських територій. Від пластмасових крісел-розкладачок до високотехнологічного ремонту складних деталей та виготовлення прес-форм – так в Україні працює підприємство, вироби якого продаються не лише в Україні, але й за кордоном. Функціонує підприємство вже понад чверть століття, його загальна площа 1500 метрів квадратних, залучено приблизно 60 верстатів. Пластмасові крісла-розкладачки – спеціальна розробка підприємства. Виготовляють їх із вторсировини, даруючи використаному пластику друге життя. Готову продукцію відправляють на гуртові бази в Київ, а звідти на великі магазини. А ще тут ремонтують обладнання та автомобільні деталі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, а вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.